Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про десять цікавих ароматів, як люксових, так і нішевих. Ці парфуми надіслала мені моя парфумерна подруга Наталя, і, як ви вже здогадалися, у нас з вами рубрика «Ваші посилки». Це уже п'ятсота проба, спроба записати це відео. Я сподіваюся, вона стане останньою, мені таки вдасться це зробити. Отже, якщо вам цікавий такий формат, де я коротко ділюся своїми особистими враженнями про кожен аромат, то продовжуйте дивитись це відео. Сподіваюсь, воно буде для вас корисним. Ем, якщо наші з вами смаки співпадають, то я дуже рада. <laughs> Напишіть про це в коментарях, але якщо наші з вами смаки не співпадають, мені тим паче буде цікаво почитати ваші особисті враження від цих ароматів, про які сьогодні піде мова, якщо ви з ними знайомі. Отже, розпочнімо з цікавого для мене і такого цікавого і недоступного, можна сказати, аромату від бренду Cartier з бутікової лінійки, який називається тринадцятий час. Там всього декілька парфумів у цій лінійці, і от Наталя познайомила мене, власне, з цим тринадцятим часом. Аромат дві тисячі дев'ятого року, він дуже незвичний. Я попередньо всі аромати нанесла на ось такі серветочки, вони вже тут розкрилися, вони, напевно, хвилин сорок, можливо, навіть годину вже як нанесені, тому, я думаю, все вдасться. Отже, це аромат незвичний, він дуже цікавий, він дуже складний. Як на мене, це аромат про шкіру і про чай. Ось це два таких основних компоненти, яких я тут відчуваю, і шкіра тут така, знаєте, дуже цікава і незвична для мене, тому що я якось так звикла ділити взагалі шкіру на якісь такі підкатегорії. Там солодка шкіра, шкіра по типу кабашар, шкіра по типу шалімар, шкіра по типу Irish Leather від Memo. Тут якась абсолютно інакша шкіра з, з таким дьогтем ледь. Вона не груба, хіба трішки груба. Тут взагалі, можливо, на сліпому затесті я би і не сказала, що це шкіра. Для мене тут от якась така, якийсь такий дьоготь. І тут, до речі, заявлена нота берези. Тут така лінійна піраміда, береза, мате, шкіра, ваніль, пачулі, бергамот. Я думаю, що ось цю чайність, яку я тут відчуваю, дає саме мате, але я ніколи не, не пила цей напій, я не знаю, як він пахне і так далі. Ну, більш-менш так уявлення маю, виходячи з того, які аромати я з цією нотою слухала, нюхала. Тут от його можна вгадати, напевно, ну, ну чайність, да?
Важко мені його описувати, тому що, як я вже сказала, аромат складний, багато такий, багато, ну, ступенчатий, багато сходинок чи що, щаблів, не знаю. Ну, багато в нього етапів розкриття, отак от я скажу. Я написала, що він спецієвий, відчувається зелений чай з димком. От саме, знаєте, зелений чай, не чорний, не якийсь фруктовий, а такий от міцно заварений зелений саме чай зі спеціями, з димком. Відчувається, що він на, бере... на шкіряній підложці і відчувається березовий дьоготь. Напевно, знаєте, от поєднання саме берези і шкіри дає якусь таку, відсилає ніби як до такої ледь кирзової шкіри, хоча вона тут не кирзова, вона тут чайна. От це ще, один така, ще одна така когорта, підкатегорія шкіри, які я в своїй голові умовно ділю, це така от чайна шкіра. От мені цей аромат чимось ледь нагадав російський чай від Musk Milano. Тільки там чорний крепко заварений чай, а тут зелений. Цей аромат порівнюють з пачулі від Пачулі двадцять чотири від Le Labo. Я абсолютно я з жодним ароматом від даного бренду не знайома. А з російською шкірою від Chanel, ну от да, от якось, якось туди. Аромат складний. Я не впевнена, що я б могла таке носити. Знаєте, це парфум для мене дуже такий задумливий аромат, щоб, знаєте, усамітнитись, можливо, погуляти в парку, почитати книгу. От якийсь такий аромат важкий для мене і складний. Він, безумовно, красивий, але от зараз мені такого не хочеться, такого, знаєте, він мене буде отак от занурювати в якийсь такий стан, ну, не те, щоб депресивний, а якийсь такий дуже задумливий стан. Мені зараз такого не хочеться, тому мені важко. Е, наступний аромат, з яким мене познайомила Наталя, і це відносно новий бренд, ну, для мене так точно. Бренд називається Fugazzi. Зараз ми з вами подивимося. Ну, бренд створений у дві тисячі вісімнадцятому році, ну да, відносно, відносно новий. Це конкретно аромат називається Angel Dust, ну, ангельська пиль, пил, ангельський пил українською мовою, напевно. Дуже такий цікавий аромат.
Аромат дві тисячі двадцять першого року і знову лінійна піраміда, кашеміровий мускус, кашмиран, калабрійський бергамот, біла амбра і перець. Я написала, що він ніжний, мускусно-кашеміровий. Одразу відчувається, що це така, знаєте, аромат легкий дотик, аромат друга шкіра, аромат, от така тоненька блюзка, от конкретно ця блюзка з чистого шовку, і от мені цей аромат як, як чистий шовк. Знаєте, от коли шовк торкається твоєї шкіри. Да, я написала аромат друга шкіра за рахунок кашмирану, можливо. Е, ледь такий солодкуватий, невагомий, приємний. Тут гарно відчувається кашмиран. Хто знайомий з цією нотою, він, кашмиран пахне так, ніби кашеміровий якийсь шарф, можливо, або плед дістали з подвалу. Тобто є тут от в кашмирані завжди присутня деяка така нота легкого і такої затхлості, ніби як. І при цьому дуже така приємна ворсиниста якась така нота. От і відчувається тут мускус. Мускусу тут багато. Це не амбродеревина ні в якому випадку, це саме мускус, він такий чистий, прозорий. Ну, от аромат не білої сорочки, а шовкової сорочки, можливо, молочної. Ну, і точно якось ця от сорочка моя, не знаю цей аромат. Так, давайте подивимося, з чим його порівнюють. Genetic Bliss від бренду двадцять сім вісімдесят сім. Ну, можливо, ледь, ледь якимись мускусами. Він нагадує. Тут, ну, я би таку паралель би не, не, про, не проводила. Аромат досить шлейфовий, хоча спочатку мені здалося, що він тихий, але за рахунок ноти кашмирану він досить активно шлейфить, прямо довго сидить на шкірі, тому що попередньо всі ці аромати я тестувала саме на шкірі. Цікавий, невагомий, приємний, жіночний аромат на щодень, в офіс, там, ну, будь-куди, просто аромат бежевої шовкової сорочки. Ось так от для мене він звучав. Наступний парфум, з яким я познайомилася, це вже більш складніша історія. Аромат від бренду Caron, який називається Роза Ебене. Або Ебене, не знаю, зла, зла троянда. Да? Да, зла троянда. Ну, ви знаєте, вона справді зла, насправді. Аромат дев'ятнадцятого року. І тут у нас спеції ноти, шафран вверху, всередині у нас дамаська троянда і кава, і в базі шкіра і пачулі. Відчуваються спеції, шкіра, троянда, всі ці ноти відчуваються тут одразу, окрім кави.
Мене дуже здивувало, що цей аромат порівнюють з Dior Homme Intense дві тисячі одинадцятого року. Тут для мене вони абсолютно не схожі. Я написала, що це дуже шкіряна, доросла, густа, ледь димна троянда. Ну, на оцій серветці я не відчуваю ніякого диму, на шкірі, вочевидь, щось таке було. Тут знову відчувається береза, береза, точніше, от якась така дьогтьова, така от складова цієї шкіри. Я цю шкіру можу порівняти зі шкірою, про яку ми з вами говорили в найпершому ароматі тринадцятий час від, від, перепрошую, Cartier. От така якась подібна дьогтьова шкіра, але не занадто. Вона не те, щоб якась там кирзова, да? Ну, але от такий от якийсь легенький дьоготь тут присутній, як на мене. Густі пачулі. Аромат дуже складний, непростий. Я написала, що він, незважаючи на те, що він складний, він дуже благородний. Це дорослий аромат. Аромат не кожен зможе таке носити і на себе, напевно, посадити. Тому що знову тут оця от шкіряність, ну, в залежності, який у вас настрій, да, які... Мені, в принципі, таке подобається, просто от зараз мій стан, мені такого не хочеться. Для мене це дуже складно. Це аромат на рівні першого тринадцятого часу від Cartier. От вони мені чимось перекликаються, напевно, своєю дорослістю, своєю складністю, своєю наподумати парфум. Парфум, над яким потрібно думати. Да? Це не той аромат, який просто ти хапаєш з полиці, коли ти не знаєш, що на себе нанести, і пішов. Це не такий аромат. Це аромат такий виважений, ну, складний. Складний парфум, але благородний. От, благородний. Так, наступний аромат, це вже люксовий парфум від бренду Burberry або Burberry, який називається London. Да? Burberry London. І я пам'ятаю, що я з цим ароматом колись знайомилася давним-давно, він мені, в принципі, тоді подобався. Зараз, на жаль, це абсолютно не моє. Абсолютно не моє, тому що це білі квіти. На початках свого парфзахоплення, коли я ще не розрізняла всі ці моменти, один раз я пам'ятаю, що я його нанесла кудись, от десь я з ним знайомилась, і мені він здався таким простим, приємним, жіночним. І, в принципі, Наталя написала про те, що це аромат, коли ти втомився від всього. Да? От коли ти втомився <laughs> від тринадцятого часу Cartier, коли ти втомився від цієї злої троянди Caron, тобі хочеться нанести щось по типу ось такого Burberry London. І я знаю, що в нього дуже багато прихильників, друзі, але тут, до речі, у нас Домінік Ропіон в якості першого парфумера, другий Жан-Марк Калян, якийсь, не знаю, як правильно прочитати прізвище. Вот. Ем, я впевнена, що в нього багато прихильників, просто ціла армія прихильників, але це не я, тому що білі квіти. І я написала білоквітковий аромат. Мені здається, що я найбільше відчуваю жимолость. Коли я його нанесла на свою шкіру, одразу жимолость, потім пішов жасмин, і навіть такий індольний жасмин, який я абсолютно не люблю. Да, на шкірі він індолий, він і на цій серветці мені отак пахне. Ем, я знаю, що переважна більшість жінок, навпаки, любить білі квіти, вони дуже шлейфові, вони дуже приємні, вони дуже жіночні, летючі і так далі. Але це не я, це абсолютно не моє. І тут я ще бачу в середніх нотах квітку тіаре. От коли вона поєднана з жасмином, та ще й зверху жимолость положили, це просто такі активні, пахучі білі квіти, що я просто не вивожу таке носити. Це абсолютно, абсолютно не моє. Якщо говорити взагалом про ноту жасмина, яку я не люблю, я виділяю два жасмина для себе в ніші і в люксі. В люксі найкращий жасмин для мене, якщо наші смаки співпадають, то мотайте на вус, це Beauty від Calvin Klein. Там жасмін солодкий, дуже приємний, такий, ну от просто приємний, жіночний, дівочий навіть. Там немає жодного індолу. Найпрекрасніший. Це для мене б'юті, це коли я втомилась від всього, да? Коли мені хочеться жіночності повітря, коли мені хочеться цього шлейфу білоквіткового, я нанесу жасмін від Кельвіна Кляйна Beauty, досить бюджетний також бренд. І якщо говорити про нішевий жасмин, це, звичайно, Portrayal від Amouage. Якось так. Тому Burberry London, на жаль, мені не зайшов. Наступний аромат від бренду Ella K, який називається, така назва, прочитайте, будь ласка, її самі. Я всі назви постараюсь прописати для вас в інфобоксі. Так, Наталя написала, що для неї цей аромат в стилі Тілії від Марк Антуан Баруа, яка мені несподівано дуже сподобалася. Якось я про це також запишу відео про неї. Ну, вона мені дуже сподобалась. Це красивий аромат. Боже, зараз на цій серветці просто вау. Тут заявлена лише акація. І парфумером даного аромату є Соня Констант. І цей парфум мені нагадав поему. І коли я пішла на фрагрантику, я побачила, що не я одна така. тридцять лайків і сорок шість дизлайків. Ну, тобто, такі от думки. Але все ж таки так, вона відсилає, ось ця Ella K, вона відсилає до поеми.
Е, що я написала? Е, схожий на поему. Зовсім трішки я написала схоже. Ну, от база прям дуже подібна. Тут далі я пишу база тире поема. Ну, це просто один в один. Пишний, густий, шлейфовий, неймовірно ніжний аромат. Дуже гарний, просто дуже красивий. Я не прихильник поеми. Я не люблю... Поема – це білі і жовті квіти разом. Просто поема, вона настільки квіткова і запашна, пишна, густюща, шлейфова, що я просто від неї втомлююсь, я не знаю, куди себе подіти. У мене невеличкий залишок у флаконі, і це просто, знаєте, для колекції, понюхати і так далі, носити цей аромат поему я не можу. Хоча я знаю, що у поеми просто армія прихильників, ну того, що це шикарний парфум, який перевірений часом, да, класичний такий люкс. Ну, я не, не фанат просто такого направлення. От цей аромат, він легший, це ніби як переосмислення, можливо, поеми. Аромат, до речі, дев'ятнадцятого року. В стилі поеми, але якось легше, солодше, якось, ну, простіше, якщо хочете. Поема, вона все ж таки більш багатокомпонентна, багатошарова, така дуже, ну, просто ідеально зібрана. Оцей буде простіший і, відповідно, його і носити легше, ось цю Елуке. Тому ось таке моє враження від нього. Наступний аромат, який мені не сподобався, на жаль, це Velvet Patchouli від Dolce Gabbana. І, до речі, коли я цей аромат на себе нанесла, я, як ви знаєте, всі аромати перед тим, як записувати для вас відео, я деякі рознашую прям, але я обов'язково всі аромати тестую тільки на своїй шкірі, навіть якщо це тубероза. Тобто я наношу обов'язково на пальчик, щоб потім просто помити руки, але я, ну, я хочу почути це на шкірі. Це, це важко, друзі. Ну, от знаєте, цей аромат, він настільки різкий, коли його нанесла, чоловік сказав, боже, що це за аромат, типу, в негативному ключі він його сприйняв. Ну, я так само, він е, дуже різкий на старті, але база у нього приємна. Я написала, що це дуже гіркі і насичені пачулі. А давайте подивимося, якого року це аромат, дві тисячі одинадцятого року. І у нас тут піраміда пачулі і, і кепхаліс. Якийсь кепхаліс. Цей кепхаліс мені по малюночку нагадує амбру, і враження, що тут є амбровість. Е, спочатку геть не сподобався, але розкриття гарне, от прям нішеве. Знаєте, це нішеві справді пачулі, це лінійка Dolce Gabbana бутікова. Аромати вищі і якості, і звучання, ну і, відповідно, і прайсу. Тут стають в базі м'якші пачулі, солодші. Тут, знаєте, цей аромат, він в своїй базі має бальзамічну амбру, таку от янтарну, цю бурштинову бальзамічну амбру, і за рахунок цієї солодкуватої такої амбри цей аромат м'якшає і стає набагато приємніший мені.
Старт прям дуже-дуже тяжко. Його порівнюють з Пачулі Абсолю від Тома Форда, я не знайома, і з е, Перли від бренду Lalique. Ну, тут я не погоджуюсь, тут із Шалімаром його хтось порівнює. Ну, ми вже з вами говорили на тему, що люди порівнюють з тими ароматами, з якими вони знайомі. Я би швидше віднесла його до Reminiscence від Пачулі Reminiscence, да. Ніж Lalique. Тобто тут такі густющі, гіркущі такі пачулі. Ну, в базі, як я вже сказала, амброво-солодкі. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, і це абсолютно новий для мене бренд, і Наталя написала, що це новий бренд для неї. І не тільки для неї, напевно, загалом. Бренд називається Sora Dora. Перший аромат був випущений у двадцять першому році, відповідно, бренд новий, досить новий. Аромат називається Malov. Який він приємний. Цей конкретно аромат дві тисячі двадцять третього року. В піраміді тут зверху малина, ванільний цукор, рожевий перець. В середніх нотах геліотроп, апельсиновий цвіт, мигдаль. В базі фіалка, чорний мускус, амбра. Але отак абстрагуватися від піраміди, я завжди це намагаюся зробити. Тобто я завжди наношу аромат на шкіру і намагаюся для себе виявити, чим мені пахне, що якось я відчуваю і так далі. Якщо я взагалі нічого не розумію, я одразу йду на фрагрантику. Або якщо я щось для себе визначаю, я потім все рівно йду на фрагрантику і дивлюсь, чи співпадають, значить, мої враження з пірамідою. Я написала, до того, що як пішла в піраміду, що це неймовірний аромат, ніби легка повітряна цукрова вата малинового смаку, знаєте. Я дуже перепрошую за ці звуки, але от падає напруга і постійно пількає що то. От таке враження, що це цукрова вата саме малинового такого е, смаку, вона така рожева сама по собі. Знаєте, сам аромат, він такий приємний, він дуже повітряний, такий, ну от як ця хмаринка, якось ця от, власне, вата солодка. Е, і дуже-дуже-дуже приємна пудровість. Тут ось цей геліотроп, я так думаю, з легкою гірчинкою мигдаля, ну тобто буквально без піраміди я би не розібралася, що тут є мигдаль і що це саме геліотроп відповідає за пудрову складову, того що геліотроп зазвичай він дуже насичений, насичено звучить в ароматах. Тут це настільки все повітряно, настільки все якось невагомо, ну просто оця от хмаринка, оця от, от солодкувато собі просто уявіть, оце воно. Дуже красивий аромат, дуже шлейфовий, шлейф настільки тонкий, приємний, жіночний, повітряний, ну, е, прекрасний.
Так, щоб я тут не запуталася. Окей, про нього ми вже поговорили. І залишається у нас ще е, пару ароматів. Е, бренд двадцять сім вісімдесят сім, аромат називається Per Se. Е, Наталя написала, що для неї це найчистіший аромат. Е, він справді такий. Він дуже чистий, він дуже свіжий, він дуже дивний мені здався. От я написала, що він е, трошки дивний, тому що він мені е, на шкірі от одразу видавав таку зеленину. Я не дуже люблю зелені такі парфуми. От, загалом це чистий, свіжий, фіалковий, ледь, ледь пудровий. Ось це якраз таки аромат білої сорочки. Якщо Angel Dust від Fugazzi – це аромат шовкової блюзки, то ось цей аромат Per Se – це аромат білої сорочки, білої рубашки. Тут просто кілометровий шлейф, кілометровий. Хоча от, отак нюхаєш, здавалось би, це щось таке тихе, щось таке приємне, аромат друга шкіра, але ось ці молекули, це сучасні молекули, дають просто неймовірний шлейф. Піраміда, до речі, досить велика, альдегіди, листя фіалки, чорний та рожевий перець, ірис, бамбук, квіткові ноти, мускус, корінь ангеліки і амбретта. Цей аромат порівнюють з Бланше від Byredo, я не погоджуюсь. Бланше для мене це просто порошок. І ще один аромат, який я нюхала колись на парфумерних зустрічах, на жаль, не вимовлю його, напевно, назву. Ну, не в цьому справа, він не порошковий. Це не порошок, це пудра. Це альдегідно-фіалкова пудра. Це не засоби для прання, як на, мій, на моє сприйняття. Я не можу його порівняти з Бланш від Byredo, тому що Бланш для мене це порошок. Приємний, чистий, дуже-дуже-дуже шлейфовий. Так, далі. Так, сюди прийшов до мене Міч, трішки мені тут пониє. Е, наступний аромат від бренду Serge Lutens, який називається Parole d'Eau. У мене ось такий фірмовий пробничок від Наталі. І ви знаєте, я взагалі любитель бренду Serge Lutens, але тих ароматів ще самих перших, да, випусків. Я якось не прихильник ось цих вод, я їх мало знаю, і цей аромат мене особливо не вразив, якщо чесно. Аромат двадцять другого року, і у нас тут в піраміді евкаліпта, голки сосни, цитруси і мускус. Насправді, на моїй шкірі цей аромат був мега-мега стійким і шлейфовим, що дуже-дуже дивно. Я чомусь думала, що всі ці води, вони взагалі такі легкі, прозорі. Ви знаєте, на цій серветці я майже нічого не чую взагалі. От просто ноль. На моїй шкірі я нанесла от собі на плече, я часто так роблю і вам раджу, якщо ви хочете зрозуміти шлейф, аромат, його стійкість, наносьте на плече Це досить відстань від вашого носу, тобто не забивайте собі рецептори, коли наносите сюди на шию. Це аромат шлейфив, фонив, ну просто, я не знаю, години три, напевно, прям шлейф був, я куди не йшла і від цього а, плеча постійно відчувала запах. Мені довелося вдягнути кардиган для того, щоб просто вже я втомилася від нього, але він все рівно продовжував пахнути. Цитруси з зеленню, свіжий, чистий, проте не вразив. Ось так от я написала. Ну от чистий аромат, прозорий, тут багато цитрусів. Я без піраміди б не розібрала, що це голки сосни і евкаліпт. Ну от просто якась така от абстрактна зелень, приємна, але, ну, як я вже сказала, аромат мене особливо не вразив, на жаль. А от парфум, який мене абсолютно вразив і сподобався найбільше з усієї цієї добірки, це аромат, який називається Ісфаган від Yves Rocher. Наталя мене поправила і сказала, що всі його називають Ісфахан, але правильно називати Ісфаган. Аромат тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Уявляєте? Тобто це який вже такий древній аромат. І Наталя сказала, що це вінтаж. І це аромат її молодості. І я думаю, не тільки її молодості, а й багатьох, хто дивиться зараз це відео моє. Це просто, це просто вау, якби, ну я не знаю, я не пам'ятаю цього аромату у своєї мами, але якби я була, якби моїй мамі, от ще нема шістдесят, моїй мамі п'ятдесят вісім. Якби мені було п'ятдесят вісім, це, напевно, був би мій аромат моєї молодості. Він прекрасний. Я впевнена, що він би мені і тоді подобався, я б його так само носила. Це просто, це просто вау. Дуже багата піраміда. Я не бачу ніякого змісту її вам зачитувати. Аромат ах, бальзамічний, чистий, вишуканий, густий. Чистий мається на увазі не в плані аромат чистоти, а в плані звучання, от в плані нот. Нема тут якихось зайвих домішків, там якихось фокальних нот. Нічого цього немає, це просто бальзами, смоли, солодкість. Він такий, знаєте, пекучо солодкий в базі. Оці всі спеції, ніби нагріті на сонці, починають плавитися ж. Ой, Боже, хочеться просто плавати в цьому ароматі. Це, безумовно, двоюродний брат опіуму і роси юності. А знову мені Міч перебиває все. Ну, коротше говоря, це аромат просто розкіш, східна казка.
гарячі спеції, запашні квіти, пекучий схід. Боже, яка це краса. Це про... Я не, я не знаю, чого, чого його зняли. Ну, напевно, знаю. Ну, тобто, дивлячись на те, що випускає Yves Rocher, це взагалі... Ну, мене ніколи не цікавив цей бренд Yves Rocher. Да, звичайно, я знала, що є ось такий Ісфаган, ось такий от класний аромат, і що багато хто по ньому страждає там і так далі, і вважає його шедевром. І, друзі, не дарма. Це просто неймовірний парфум. Давайте подивимося, з чим його порівнюють. Ну, звичайно, його порівнюють з опіумом вінтажним, тим, яким, той, який сімдесят сьомого року. Ну, так само його і сучасним опіумом порівнюють. Все це правда. Він, ну, це просто, боже, він, він просто чарівний. Неймовірний аромат. Виключно для любителів старої школи, тобто, ну, от, якщо вам подобається опіум, якщо вам подобається роса юності, то вам і цей аромат сподобається. Він вишуканий, він, він просто неймовірний, дуже, дуже красивий аромат. Великий букет запашних, великих пишних квітів, пекучих, солодких спецій, гарячих бальзамів, все це розпечене на сонці, таке східне, ну, просто казкове. От, друзі, я сподіваюся, що мені вдалося передати, чим це пахне, і ви отримали якусь потрібну для вас інформацію. <laughs> Якщо це так, то я буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Якщо ви ще не підписані на цей канал, я не розумію чому, <laughs> то підписуйтесь. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в коментарях і в наступних відео. Всім па-па!